1 жовтня – це Міжнародний день людей похилого віку. Сьогоднішня моя розповідь буде про людей, які давно вже на пенсії і могли б спокійно чекати на дивані нашої перемоги. Але вони так захоплені творчістю, що своїми діями наближають перемогу. Річ у тім, що вже сьомий рік в місті Балаклія існує клуб людей похилого віку, який створила і очолює ентузіаст своєї справи Сідорова Наталія В'ячеславівна.
Ось і наше свято сьогодні. Воно присвячено шести святам. Я дуже вдячна, що сьогодні стільки народу зібралося на це свято.
Виноградну зернину я в землю десь тут зарию, і лозу поцілую, і грона достиглі зірву. Скличу друзів і серце своє для любові розкрию. А інакше для чого на грішній землі цій живу?
Наша земля Балаклійська, вона багата на таланти, але ми знаємо і про те, хто заснував нашу землю. Її заснував миргородський полтавський полковник Яків Чернігівець.
Дивлюсь на небо блакитне, як море, не чутно вибухів, немає диму. І це завдяки нашим героям, що боронять мужньо Україну. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Одного дня тебе донька спитає. Сьогодні весь світ дізнався, хто ми. Ми одним, ми з України.
Це її чоловік, наш захисник. Він зараз поранений, перебуває в маленькій відпустці.
Ростали синочки, соколята сини, вишивані сорочки, кучеряві чуби.
На це свято завітали захисники і захисниці, які відстоюють незалежність нашої країни. Їм, я вважаю, було дуже приємно дивитися на ті виступи, які їм підготували. Важко в інформаційному випуску показати весь концерт художньої самодіяльності. А ось підсумок того, що побачили всі глядачі, і особливо військові, я пропоную вам послухати.
І я розумію, що Балаклійщина – це дуже святе місто, і воно засноване і має дуже велике історичне значення. І ви саме в цьому в історичному значенні, ви пишете цю історію, допомагаєте своїм дітям, онукам, які зараз боронять нашу територіальну цілісність, суверенітет, недоторканність нашої держави, своїм ціною свого життя відстоюють незалежність нашої держави. Тому я вам дуже дякую від командування військової частини, від себе особисто. Шановні пане та панове, я вам дуже вдячний за проведене сьогоднішнє свято, за наше запрошення. І хотів би вам у відповідь, вибачаюсь, тримайте. Від командування військової частини теж не пропустити мимо, подякувати вам. Тетяна Володимирівна, я вам дуже вдячний за привітання, за запрошення.
Ні, ні, дайте я в лиці вас розцілую усіх наших хлопців і дівчат. Рідненькі, рідненькі наші, найкращі у світі.
Все, шана велика вам, велика подяка, дякую вам за запрошення. Не похилого віку, поважного.
Добре, є.